Друзі, всім привіт! Вас вітає Саварютики на кухні.
І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву з найпопулярніших інгредієнтів.
Легку страву. Все, що ти готуєш, воно геть не легке.
Знаєш, які?
То треба колошматити з півдня на кухні.
Це, це ми так тільки думаємо, вона легка, зараз, зараз траляля і фігня прийшло. Так от. Далі продовжуй.
Так що ми дістаємо ці всі інгредієнти і будемо готувати. Да? Тільки кажи, що доставати, бо я не знаю.
Значить так, доставай фарш. Нам треба пів кілограма фаршу. Цибулька. Будемо по ходу все вам показувати, а вже в кінці виведемо рецепт на екран.
Ти ж готуєш їсти. Що ти хом'ячиш вже? Не позор мене.
Зранку нічого не їла.
Так, фарш. Фарш у нас тут якраз пів кілограма є.
Так, цибулю я вже дуже приготувала. У нас є дві цибулинки. Можна брати одну більшу або дві такі от. Нам потрібна сковорідка.
А мені що тепер робити?
Викидай фарш, бери в сковорідку.
Куда? <laughs> В смітник чи що?
Викидай цей фарш в сковорідку.
Отаку кучу і кидати його?
Да. Кучею, прямі кучею.
Так. Все?
Да.
І що далі?
Взагалі фарш треба яловичий. Ми взяли фарш з свинини, тому що яловичий фарш нас діти не люблять. Вони його не дуже їдять, його треба реально замасковувати. Поки я буду зараз фарш готувати, чотири-п'ять хвилин піджарювати, Толік буде різати цибульку. Тільки Толік. Дрібнесенько, дуже дрібнесенько.
Ну як же получиться, я тобі тут не шеф-повар.
Бідний Толік.
Щось так сум...
Аж, аж розплакався.
Щось так. Щось так сумно стало.
Ну, Толік, це дуже-дуже грубо.
Що грубо, воно тоненько, бо яке манюньке.
А, ну, поперерізай нормально. До нас тут ще Адам приєднався. Кажи всім привіт. Не плач, все добре.
Ну.
Яка краса.
На другий раз будеш сама цибулю чистити. Я її чистити не буду. Сльози котяться.
Наш фарш вже прожарився чотири-п'ять хвилин.
Ой. Аж легше стало.
Тепер викидаємо нашу цибульку в фарш. Толік нарізає перець зелений. Нам потрібен один зелений перець. В принципі, я шукала великий гарний, як ви могли помітити вже на влоговому нашому відео. Але ми знайшли полусухий перець зелений. Думаю, чому такий фарш сухий, а я туди забула дати трошки олії, скропити треба оливковою олією сковорідку, а тоді вже тільки додавати фарш, не забудьте, бо я забула. Все, порізав?
Ну, і що з ним тепер робити?
Давай. Перчик викидаємо.
Е, оце... Ото сміття.
Перчик викидаємо кубиками порізаний до нашого фаршу з цибулькою.
Слухай, а на ж тобі лік трави? Ми що, лікуватися будемо ними чи що?
З цим чебрецем це взагалі окрема історія. Там, виходить, треба одна чайна ложка чебрецю. І я обшукала повністю все місто, всі магазини. <laughs> Дайте мені чебрець.
Ну як місто? Містечко.
Містечко. В великих містах, можливо, і є. Додумалась я зайти в аптеку і взяти там просто чебрецю трава. Чайну ложку.
Якщо ми зараз потравимося твоїм чебрецем.
Нам потрібна одна чайна ложка солодкої паприки, не копченої. Ну, знаєш, я думаю, чи правильно я зрозуміла, що це чебрець. <laughs> Такий запах. Так.
Слухай, ти зараз щось наробиш. Дай ну я понюхаю.
Так, одна чайна ложка чебрецю. І далі додаємо три столові ложки томатного соусу. У нашому випадку це томатна паста. Добре перемішуємо наші спеції з фаршем і вимикаємо.
Ну, мені дуже цікаво дивитися, як ти готуєш, але мені що робити? <laughs> Може, я піду посплю поки чи що?
Взагалі-то ти тим часом мав би і почистити три картоплі невеликі.
Я мав почистити? А ти, а ти мені могла сказати чи ні?
Але я тобі забула сказати.
Молодець.
Толік, ти подумаєш, що він найхитріший, знайшов начищену картоплю, яка була, яка, яка була чищена на, на суп.
Те, що твоя мама начистила.
Але вона маленька, треба три великих, тоді вони гарно складаються. Ну, хай бере шість маленьких. Так, ще мені розігрівай духовку. Має велику бляху, а може невелику. двісті градусів.
двісті. О, двісті. А отут дві, дві рисочки, да?
Ми вже застелили пергамент на нашу бляшку.
Це ми виняли ще моцареллу. Аня сказала, що вона нам теж туди потрібна буде.
Дивись, як вгадала. Нам потрібно двісті двадцять грам моцарели. Натираємо моцарелу на велику тертку.
Так, я зараз буду нарізати картоплю, Аня мені так сказала. Її треба нарізати тако, да? Кружечками.
Поздовж тоненькими кружальцями.
О. То чу, а якщо взяти тертку просто на цій штуці натерти?
Ні, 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 не те саме.
Чо? То ж те саме вийде.
Посипаємо на дно трошки моцарели, не всю, щоб повністю покрити наш пергамент. Далі нам потрібно кружальцями картопельки одна на одну заповнити наш пергамент.
А це що Аня тут понароблювала, тепер засовуємо в духовку на двісті градусів. Розігріто на двадцять п'ять хвилин. Кажи, що, Аня, що ти ржеш? Ну показуй свій позор вже нарешті.
Тут я хочу плакати, хочеться чи сміятися. Так все гарно починалося і... Во, подивіться.
Вся картопля на пергаменті. Вона від нього не відстає просто. <laughs> Вона має відставати.
Розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що пергамент тут як папір дешевий. Я брала його в нас в магазині, він буквально там до двадцяти гривень коштував. Я ще звернула увагу, думаю, блін, та він як папір, типу, от зараз покажу вам. Ми виклали, все нормально. Як ми давай його відліпляти, воно взагалі нифіга. Типу, перша така була злість, бо це капець повний. Тупо ми залежали на дві години страву. То, о, все. Во, бачите, воно взагалі не відстає нічого, о, о. Тупо все.
Ну що, можна було замотати з бумагою і з'їсти. <laughs> Не купляйте дешевий пергамент.
Перше відео.
Ось таке може статися.
Перше відео я вже облажалася.
Да, і вже можливо. Коротше, треба купити нормальний пергамент і ще раз пекти картоплю, тоді все буде добре.
Але ми не засмучуємося. Толік, на щастя, ми фарш нікуди не викладали, фарш у нас є.
І не спортили фарш.
І ми зараз підемо по селі шукати пергамент.
Начистив я, значить, ще одну картоплю, купили за ній пергамент. До речі. А, ні, ти не показував, так?
Mm-mm.
Оцей пергамент що був? Бачиш, який він? Хоча знаєш що я? Ти постелила цей стороною доверху.
Mm.
Оця слизька.
Ні, неважливо. Вона, вона...
Ну, коротше, отакий був пергамент. Ми купили отакий на силіконовій основі. То він набагато слизькіший, зараз побачимо, виймемо картоплю. Подивимося, як воно. <laughs> Чи поприліп, якщо воно, якщо воно зараз не відліпне, я плюну на це все і все. Я більш ту, ту ерунду готувати не буду. А-а-а! Так. Дивись.
Толік, Толік, нічого не роби. Я бачу, я бачу.
Бачиш? Любо! Хо-хо-хо! Це тобі пергамент, поняла? А ми вже сидимо, думаємо, е, картопля неправильно викладена, сир не такий. Що ще не таке? А, олія не така, бляха не така, все не таке. <laughs> А все пергамент не такий.
Нам треба зараз взяти сир, моцарелла, той, що у нас залишився.
А, да-да-да, зверху посипати.
Зверху посипати трошки сиром.
А тоді вже цю штуку, да, туди викладати?
Половинку ще сиру сюди на картопельку відправляємо. І тепер нарешті фарш. Трохи зачекався нас з нашими експериментами. Викидаємо наш фарш на картоплю.
Та-да-дам. Боже, вона ж посмішка на, <laughs> на лиці від радості. Думаєш, невже воно щось вийде?
Е, воно реально гарно почало відставати. Ну давай, показуй, як це все має бути.
Ну, то я кручу.
Да, ти крутиш.
А воно більш нічого не додається, так має бути?
А, ще зверху сир, сто процентів.
Да?
Да-да-да, останній сир, який там залишився, давай посипай сиром.
Отого? Оце те, що залишилось посипати зверху.
Угу, угу. <laughs> Да, ну, ну там, там мало.
Слушай, а куди ще рівномірніше? Тут нема що сипати.
Блін, яка краса. Я така вообще просто. Давай.
Аби ще смачно було.
Та буде, то точно буде смачно.
Я тобі скажу, <laughs> перший раз кручу, але досвід суші, бачиш, дається в знаки.
Ну да. Тепер зверху посипаємо ще моцарелою. І на десять хвилин відправляємо ще в духовку, щоб наш сир розтопився. Друзі, запах на кухні стоїть просто неймовірний, кажу вам чесно. Чебрець дає про себе знати. Зараз ми це все посипаємо зеленою цибулькою. Ось така, друзі, смакота в нас вийшла. Я, чесно, готова спробувати. Ти готовий?
Ну, понятно, для чого я тут стояв півдня на кухні.
М-м-м. Ти, чесно кажучи, навіть не розумію, що це такі звичайні інгредієнти, картопля і фарш. Якось так все по-особливому. Такий якийсь смак це дає чебрець, що це просто.
Ти сама їсиш, да я поїм.
Давай. Ну як?
А чого ти хліб не їла?
Угу. Смачно.
Угу. Оце треба чуть менше фаршу і трошки більше солі. Дякуємо, друзі, за те, що були з нами.
Будемо тепер ми таку страву готувати на вечерю набагато частіше.
Дякуємо, друзі, вам за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Бережіть себе і зустрінемося в наступному відео.
Залишайтеся з нами, підписуйтеся і всім па-па!